Господарське право, питання поняття підприємства колективної власності, господарська діяльність кооперативів, загальні умови створення виробничого кооперативу і припинення його діяльності. Відповідно до статті дев'яносто третьої Господарського кодексу визначено, що підприємство колективної власності – це корпоративне або унітарне підприємство, що діє на основі колективної власності засновника або засновників. Виникнення підприємства колективної власності пов'язано з добровільним об'єднанням майна їх засновників для е, досягнення тих чи інших соціально-господарських цілей. Всі учасники колективного підприємства мають право вільного входження до підприємства і вільного виходу з нього та беруть обов'язкову трудову участь в його діяльності. Підприємствами колективної власності є виробничі кооперативи, підприємства споживчої кооперації, підприємства громадських та релігійних організацій, інші підприємства, передбачені законом. Відповідно до статті дев'яносто четвертої Господарського кодексу визначено, що кооперативи як добровільні об'єднання громадян з метою спільного вирішення ними економічних, соціально-побутових та інших питань можуть створюватися у різних галузях – виробничі, споживчі, житлові тощо. Діяльність різних видів кооперативів регулюється законом. З метою здійснення господарської діяльності на засадах підприємництва громадяни можуть утворювати виробничі кооперативи, ко- кооперативні підприємства. Відповідно до статті дев'яносто п'ятої визначено поняття виробничий ко- кооператив. Виробничим кооперативом, кооперативом е, визнається добровільне об'єднання громадян на засадах членства з метою спільної виробничої або іншої господарської діяльності, що базується на їх особистій трудовій участі та об'єднанні майнових пайових внесків, участі в управлінні підприємством та розподілі доходу між членами кооперативу відповідно до їх участі у його діяльності. Виробничі кооперативи можуть здійснювати виробничу, переробну, заготівельно-збутову, постачальницьку, сервісну і будь-яку іншу підприємницьку діяльність, не заборонену законом. Виробничий кооператив є юридичною особою і діє на основі статуту. Найменування виробничого кооперативу повинно обов'язково містити слова «виробничий кооператив» або «кооперативне підприємство». Загальні умови створення виробничого кооперативу. Відповідно до статті дев'яносто сьомої Господарського кодексу визначено, засновниками, членами виробничого кооперативу можуть бути громадяни, іноземці та особи без громадянства. Чисельність членів виробничого кооперативу не може бути меншою, ніж три особи. Рішення про створення виробничого кооперативу приймається його установчими зборами.
Виробничий кооператив вважається створеним і набуває статусу юридичної особи з дня його державної реєстрації. Хто ж може бути членом виробничого кооперативу? Відповідно до статті дев'яносто восьмої Господарського кодексу визначено, членами виробничого кооперативу можуть бути громадяни, які досягли шістнадцятирічного віку, визнають статут кооперативу та дотримуються його вимог, беруть майнову та трудову участь у діяльності кооперативу. Громадяни можуть бути одночасно членами виробничих кооперативів, а також членами кооперативів інших типів, споживчих, житлових тощо. Вступ до виробничого кооперативу здійснюється на підставі письмової заяви громадянина. Член кооперативу робить вступний та пайовий внески в порядку, визначеному статутом виробничого кооперативу. Рішення правління голови кооперативу про прийняття у члени кооперативу підлягає затвердженню загальними зборами. Порядок прийняття такого рішення та його затвердження визначається статутом кооперативу. Членство у виробничому кооперативі припиняється у разі: перше. Добровільного виходу з кооперативу. Друге. Припинення трудової участі в діяльності кооперативу. Третє. Виключення з кооперативу у випадках і порядку, визначеним статутом кооперативу. Четверте. Незатвердження загальними зборами членів кооперативу рішення правління про прийняття до кооперативу. І п'яте. Смерті члени кооперативу. Відповідно до статті сотої Господарського кодексу визначено, що майно виробничого кооперативу становить колективну власність кооперативу. Виробничий кооператив є власником будівель, споруд, майнових внесків його членів, виготовленої ним продукції, доходів, одержаних від реалізації та іншої діяльності, передбаченої статутом кооперативу, іншого майна, придбаного на підставах, не заборонених законом. Вищим органом управління виробничого кооперативу є загальні збори членів кооперативу. Це чітко визначено статтею сто першою Господарського кодексу. До органів управління кооперативу належить правління, голова кооперативу, до складу якого входить не менше десяти членів, та ревізійна комісія, ревізор кооперативу. З метою контролю за фінансово-господарською діяльністю виробничого кооперативу обирається ревізійна комісія, а в кооперативі, до складу якого входить менше десяти членів – ревізор. У разі, якщо кількість членів виробничого кооперативу становить більше як п'ятдесят осіб, у кооперативі можуть утворюватися спостережна рада для контролю за діяльністю виконавчого директора кооперативного підприємства.
Статутом виробничого кооперативу може бути передбачено спостережну раду кооперативу у випадках, передбачених самим статутом, а також законодавством, як ми вже говорили, якщо безпосередньо в виробничому кооперативі членів більше як п'ятдесят осіб. Члени ревізійної комісії, ревізор кооперативу не можуть бути членами його правління, головою кооперативу чи головою спостережної ради. Припинення діяльності виробничого кооперативу. Відповідно до статті сто дев'ятої Господарського кодексу, виробничий кооператив за рішенням загальних зборів членів кооперативу може бути реорганізований у підприємства інших форм господарювання в порядку, визначеному статутом кооперативу відповідно до вимог законодавства. Виробничий кооператив ліквідується в загальному порядку ліквідації суб'єкта господарювання з урахуванням наступного. Перше. Ліквідація виробничого кооперативу здійснюється ліквідаційною комісією, призначеною загальними зборами членів кооперативу, а у разі його ліквідації за рішенням суду – ліквідаційною комісією, сформованою відповідно до, до рішення суду. Друге. Розпорядження землею виробничого кооперативу, що ліквідується, здійснюється в порядку та на умовах, передбачених земельним законодавством. Майно кооперативу, що залишилося після розрахунків з бюджетом та кредиторами, розподіляється між членами виробничого кооперативу пропорційно вартості їх паю. Треба також звернути увагу на майнову відповідальність виробничого кооперативу. Звертаю увагу, що відповідно до статті сто восьмої виробничий кооператив відповідає за своїми зобов'язаннями усім належним йому майном. Члени виробничого кооперативу несуть за зобов'язаннями кооперативу субсидіарну додаткову відповідальність своїм майном у розмірі не меншому їх пайового внеску, якщо більший розмір відповідальності не передбачено законом або статутом кооперативу. Виробничий кооператив не несе відповідальності за зобов'язаннями членів кооперативу. Виробничий кооператив може застрахувати своє майно і майнові права за рішенням загальних зборів членів кооперативу, якщо інший порядок не встановлено законодавством. Також треба звернути увагу на питання підприємств об'єднань громадян релігійних організацій. Відповідно до статті сто дванадцятої визначено, що підприємством, підприємством об'єднання громадян релігійної організації є унітарне підприємство, засноване на власності об'єднання громадян, громадської організації, політичної партії або власності релігійної організації для здійснення господарської діяльності з метою виконання їх статутних завдань.
Право власності об'єднань громадян реалізують їх вищі статутні органи управління в порядку, передбаченому законодавством та статутними документами. Право власності релігійних організацій реалізується їх органами управління теж відповідно до закону. Засновником підприємства об'єднання громадян є відповідне об'єднання громадян, що має статус юридичної особи, а також об'єднання громадських організацій, у разі якщо його статутом передбачено право заснування підприємств. Політичними партіями та юридичними особами, що ними створюються, забороняється засновувати підприємства за винятком засобів масової інформації, підприємств, що здійснюють продаж суспільно-політичної літератури, інших пропагандистсько-агітаційних матеріалів, виробів з власною символікою, проведення виставок, лекцій, фестивалів та інших суспільно-політичних заходів. Релігійні організації мають право заснувати видавничі, поліграфічні, виробничі, реставраційно-будівельні, сільськогосподарські та інші підприємства, необхідні для забезпечення діяльності цих організацій. Підприємство об'єднання громадян релігійної організації діє на основі статуту і є юридичною особою, здійснюючи свою діяльність на праві оператив... оперативного управління або господарського від... Від... відання. Обмеження щодо створення та діяльності окремих видів підприємств об'єднань громадян релігійної організації встановлюється законодавством.